Потрібно аналізувати домени не тої ліги, в яку ви хочете попасти, а в то, де ви зараз знаходитесь. Тобто ви проаналізували, знайшли параметри, досягнули топу своєї ліги і переходите в слідуючу лігу. Ще одна штука, яку би хотілося, щоб шукали медіану, це середнє значення з мінімальних значень і середнє значення з максимальних значень. Тобто, коли ви вибираєте і аналізуєте конкурентів, у вас є якісь конкуренти такі собі маленькі, другі якісь там, типу, прям переспамлені, і ви з цього берете середнє, з цього берете середнє, ви якраз регулюєте цей момент, коли ви досягнули цих параметрів, і якщо типа нічого не відбувається, то значить проблема там не в ссылочному. Якщо ви досягнули параметрів, наприклад, там релевантності, у вас є релевантність вашого тексту і конкурентів, ви досягнули того діапазону і нічого не відбувається, ну значить треба шукати проблему в іншому. І от якраз коли мислиш діапазонами, все стає набагато простіше.